Друзі, доброго дня. А, ну, є що сказати, це наша четверта зустріч в такому форматі. А, я головний боксолог країни. Е, е, про деякі речі, які не, не розповідають в школі, е, намагаюся розповісти дорослим та дітям. Вот. Е, Сьогодні я хотів би присвятити нашу зустріч. Нарешті в інтернеті з'явилася формула просторово-часового континууму. Континуум – це така штука, просто згусток, якийсь об'єкт, якась локація, яка переміщується в просторі. Її називають континуум. Континуум – це локація певної густини, яка відрізняється від іншої, від іншого простору. Нічого складного немає. Просторово-часового континуум має характеристику об'єкту з певними, з певними даними X, Y, Z. Як ми розуміємо, X, Y, Z у нас характеризує об'єм цього об'єкту. І характеристикою T – це час. От. І от вітаю вас в День Миколайчика. Ми нарешті отримали цю формулу підтвердження. Вона називається ще по-іншому арифметичне, арифметичне викладення чотири D простору. Вот. Тобто я тут написав чотири D. Тобто до цього ми розглядали три D фігури, певним чином їх складали, навчалися малювати трикутники, шари, коло, вивчали там різні формули. На сьогоднішній день є викладення в вигляді такої формули, як можливості характеризувати певний об'єкт такими динамічними, динамічними показниками. До цього ми навчалися якби в ідеальному середовищі, такими стаціонарними величинами А, Б, С, Д, вивчали косинуси, тангенси і так далі. Якби. Нарешті хтось придумав, я вже не знаю, хто там Був, був перший, я, я, в принципі, про це вже е, розповідаю три роки. Е, ну, в принципі, я так розумію, така думка прийшла до багатьох там, як це в історії буває. Для чого, для чого нам вивчати стаціонарно в, ну, так званій евклідовій геометрії якісь там ідеальні форми, потім яким чином малювати інші такі самі параметри, якщо ми можемо визначити динамічні характеристики об'єкту одночасно з характеристикою часу. Тобто наші датчики, наші вимірювальні прибори в разі підтримки і підтвердження проходження геометричної експертизи, проходження інших експертиз, такий пристрій зможе працювати на цих чотирьох параметрах і негайно передавати інформацію. Це буде стосуватися досить швидких транспортних засобів, там мавіків, літаків, космічних апаратів. І це досить перспективно. В принципі, я якраз хотів пояснити, яким чином працюють ці динамічні показники. Наприклад, наприклад, у нас є ситуація, коли X дорівнює Y дорівнює Z, це форма шару, як ми розуміємо. Коли всі три характеристики цього об'єкту рівні і дорівнюють якісь там одиниці. От. І тут ще у нас є Т. Як це фізично виходить? Деякий шар, який рухається, як ми розуміємо, в нашій екосистемі по е, найбільш вирогідній, е, вирогідній траєкторії на поверхні Землі, це Земля. Тут у нас шар, ідеальна структура, і він рухається в певну сторону. Вона може співпадати чи не співпадати з тим ідеальним напрямком, який ми вибираємо в три де форматі, там X, Y, Z, то є самостійна характеристика об'єкту. Напрямок його руху в іншу, в інше положення Він якраз і характеризує ту одиницю відстані, яку проходить ця, цей об'єкт в даній формулі. Таким чином, у нас в цьому, скажімо так, ідеалізованому локально вигляді виходить, що X, Y, Z і T вони дорівнюють певній відстані одиниці. Шар три D перейшов положень в інше положення три D, пройшов е, певну відстань, яка дорівнює одиниці. Тому що ми розуміємо, що об'єкт е, X, Y, Z ми можемо в даному випадку характеризувати його радіусом. От. І так, такий самий пройшов, пройшов відстань. Ну і в, в цій ідеалізованій формі у нас е, X, Y, е, Z, T дорівнює одній другій. Тобто ми можемо характеризувати X, Y, Z, T е, одиницею. Е, і на такій моделі ми розуміємо, що так, таке аналітичне представлення трьох динам... чотирьох динамічних величин працює. От. Е, в принципі, е, через цю формулу, е, через таке зображення е, ми можемо представити той самий шар у вигляді куба Майнкрафту. Тобто куб Майнкрафту з такими самими характеристиками може бути представлений динамічно, як він рухається в просторі. Скільки T, скільки Z, Y і X, вони можуть відрізнятися одна від одних. Інша справа, коли ми будемо застосовувати вже коефіцієнти для того, щоб визначати, скажімо так, неідеальну форму взаємодії цих величин. Ну, це вже інша ситуація. Головне, ми на сьогоднішній день нарешті уявляємо, що час проходження динамічного об'єкту ми можемо тепер напряму представляти в вигляді е, показника Т. Нам не треба вираховувати відстань, а е, Т це, наприклад, в нашій екосистемі це Земля проходить в певну відстань, певну відстань за одну секунду. Якщо у нас три тисячі шістсот секунд в часі, то ми три тисячі шістсот Помножуємо на двадцять чотири години, отримуємо там вісімдесят шість тисяч чотириста секунд. Це і є, от за одну секунду Земля проходить певну відстань. І навіть коли ви стоїте на місці на Землі, ви вже пройшли цю відстань, тому що Земля крутиться. От. І такі, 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 таким чином ми можемо, скажімо так, зробити арифметичну систему, зробити нову систему аналітичних показників об'єкту, який дозволяє нам вирахувати за допомогою певних співвідношень негайно динамічні показники об'єкту по відношенню до деякого центру там Землі або по відношенню до іншого об'єкту, який так само рухається. І це дуже важливо для певних високошвидкісних на сьогодні об'єктів і пристроїв, які нас оточують і про які ми розмовляємо, і по яким у нас виникають певні запитання, які ми вирішуємо. І таким чином, з цієї не дуже складної формули ми можемо визначити показник Т в цій системі. Це корінь квадратний, одиниця мінус сума х квадрат, y квадрат, z квадрат. І ми маємо зв'язок лінейних характеристик з часовими характеристиками. Тобто, нарешті. <laughs> Так що я вас вітаю, такий от від мене подарунок на День Миколайчика сьогодні, шостого грудня двадцять четвертого року. Дякую за увагу. Віталій Іщенко з територій, що сьогодні зазнають втрат. Тримайтеся. До побачення.